Їхав в одну діляночку тут у мене зранку. Виїхав давненько, дуже довго їхати. Такий знову приморозок гарний. Листочки померзли. Тут багато крушини. В основному крушині, трошки малини і ожини. Малини менше, ожини більше. І ягоднички є. Було розраховано на це. Така колода. Вона вже тут давно, вже, мабуть, років 6. І це цього року перший раз сів рій. Щось воно тут не получалось. Зараз буду відкривати, дивитися, може, то порою, бо я не знаю, коли він сів. На диво, на диво я не очікував, але колода достроєна майже до дна, не майже, а до дна повністю. І задовжу зразу видно мед, значить, мед є. Оце десь отако може менше, може чуть більше, зараз буде видно. Я навіть тари з собою не брав. Зараз отут цю щілину трошки заб'ю. Я там в голові щілину заб'ю і буду забирати. Зараз я їх закрию спочатку. Не відро, звісно, меду дала мені ця колода. Таке чуть-чуть неповне. Але теж непогано. Це свіжий рій. Ну, там трошечки, трошечки неповно. Можна було б ще взяти, але там вже бджола обсижувала. Вон з тої колоди, що на груші. Нормально, буде добре. Треба тушити димаря і їхати далі.